Це по поводу чехлів я казав. Універсальні я їх називаю чехли. Україна робить на Шторм 150, Шторм 50. У них двохмісні сидіння. Ось такі от вони упаковані. По ходу чехли йдуть, якщо людина пише і пакує їх уже з такими цифрами. Ну, я їх беру вже, я скажу, по 8 штук. Тому що, дивіться, це Viperfly, по-моєму. Ну, коротше, на любе сидіння його можна, або матеріал. По-перше, цей, ну, не знаю, що це, дермантин, дуже довго служить. По декілька років і не тріскає. По-друге, він дається дуже обтягнутися. Це сидіння таке декоративне, але оці от складки, о, вони, я зараз покажу. Я ловлю спочатку тут, тут, степлером, а потім зараз скільки можу, стільки покажу, як воно натягується. Да, хороший матеріал, і вони недорогі. Вони недорогі. Щось, по-моєму, за 300 гривень, під 400, хто як робив. Раніше були 270, коли на початках. Зараз я не дивився, бо я там декілька штук, що там, кум по чому їх зробив, ну менше з тим. Навіть би, якщо би коштували вони з доставкою там за 400 гривень вас, якщо вам потрібно один чехол, то воно того стоїть, покажу. Є в різних кольорах, оце з чорним, з червоним. З червоним не беріть, бо воно виходить як, коротше, негарно виходить. І показую, як воно. Взагалі Україна багато чого може робити, тому що прокладки, хто бачив, хто брав прокладки фірми Сало. Сало — це не пародія, типу, над українцями, це фамілія в чоловіка, він робить во прокладки бомбезні. І давно, і вже на Ямахі, на Хонди, на все. Скоро, я впевнений, що зможемо брати не з Індонезії хорошу гуму, да, це Індонезія, чи з Сербії, чи там іранська, а Україна також може робити і також по хороших цінах. Лиш на то час. Тому що я бачу, коли <clears throat> замінники появляються, ті, які роблять у нашій країні, то люди роблять відповідально. Давайте обтягнемо і подивимося, що воно з того вийшло. Що воно з того вийшло. Не буду в деталі показувати. Прищепили тут, прищепили тут і починаємо. От хочу показати, да, отак от, коли натягуємо з одного боку і з іншого, і з іншого, воно дається, дається. І ці всі складки, ви подивіться, Viperfly, зайдіть, да, і подивіться на моделі. І Viper Storm, взагалі різні сидіння. Тепер зараз я це пообтягую з того, з того боку, з того, з того, убираючи складки. Можливо, десь щось покажу, ну і подивимося, як воно виходить. Ну, ось так от. Це ми вже прищепили ще з двох сторін. Ось тут і ось тут. З чотирьох.
А от на цьому моменті можна наглядно показати, про що я. Трішки камера заблизько, але дивіться, яке тут. Дивіться. Бачите? І воно виходимо з положення. Ось. Ось. Десь складочка, звісно, буде. Степлер б'є. Я думав, він всаджений вже з роками. Поки дядя Вітя не взяв і не підтягнув пружину. <laughs> Ну таке. Буває. Я бачив, там колега Маслюченко має пневмостеплера. О, вони недорогі відносно. Може, дойдуть руки і також купимо. О, складочка, да? Складочка велика така, можна сказати. О, яке несходство. Ну, ми її ось так от виходимо з положення. Якщо взагалі ідеально підганяти, то можна майже без складок їх. Причому, якщо сильно їх тягнути, ну хіба що ви дуже сильно в руках, то тоді воно може порватися. Зараз я прищеплю ще так цю сторону, ну і покажу вже. Ну, інша сторона нормально пакується. Тут я дивлюсь, можливо, також перенесу оце, перенесу ближче до ось цього. Ну таке, подивимося в загальному, бо тут ще ззаді. Ззаді, бачите, 90 градусів, нічого виходить. Ну, майже. Воно приємне дуже до дотику. Саме головне, що не боїться ні сонця. Десь виходимо ось так от. Ну, так як сидіння зовсім іншої форми. Підганяємо, установлюємо і показуємо. Ну, обрізуємо тут ножиком канцелярським або лезом. Так акуратненько. Дивіться, де є замки, ота як тут, збоку в сидінню, то, як правило, вони знімаються, обстеплеровуються також канцелярським і потім ставиться сама замочна штучка. Там буває, дивіться, правильно, не цей. Тут буває от крючок для сумки в деяких сидіннях, ну не в цьому. Також його відкручуєте, обшиваєте, а потім закручуєте, воно як новеньке. Обрізуємо, установлюємо і дивимося. Ну, більш-менш.
Ну, ось так от може приблизно получитись. Тут не потрібно, про це не ідеальний не показник, але для повсякденного такого скутера, щоб приємно було підійти, не сідати на мокре і самому цей. Да, є десь так, з іншого боку краще, з одного боку. Але я думаю, це нормально.